Щонайменше п'ять мільйонів українців можуть залишитися без рятівних ліків. Проблеми з постачанням препаратів в Україні можуть виникнути за три тижні, коли почнуть діяти нові умови ліцензування іноземних медикаментів. Для отримання дозволу на продаж ліків закордонні компанії мають спершу подати заявку. Втім, Держлікслужба таких документів від фармацевтичних компаній досі не отримала. Чи стане це причиною відміни нових правил, дізнавався Андрій Лащ.
Найбільшу чергу до столичної аптеки утворили громадські активісти, які захищають право тяжкохворих людей отримувати ліки з-за кордону, аби не померти. Ланцюг із більше як двохсот мітингувальників вишукувався біля фармкрамниці в урядовому кварталі на вулиці Шовковичній. Сусідство з головними державними структурами учасники обрали не випадково. Скориставшись нагодою, звернулися до керівництва країни з проханням скасувати закон, бо він може забрати життя мінімум у десяти відсотків людей, які живуть з тяжкими хворобами.
Це близько п'яти мільйонів людей: гепатит, туберкульоз, СНІД, гемофілія і багато інших захворювань.
Это очень большая проблема. Мы сегодня стоим для того, чтобы э, президент все-таки отменил этот закон.
Понад три тисячі осіб поставили свої підписи під зверненням до Віктора Януковича. Документ активісти громадських організацій передали до адміністрації президента через металевий паркан та кордон міліції. Тепер люди сподіваються, що гарант встигне відреагувати на їхнє прохання та втрутиться у ситуацію. Бо якщо нові ліцензійні умови таки почнуть діяти, без жертв не обійтися.
Я как человек, который принимает препараты десять лет, утром и вечером, точно знаю, если после первого марта не будет таблеток, это вопрос только времени, сколько мне осталось жить.
Ліки для хворих на дитячу онкологію, туберкульоз та гепатит в Україні виробляються мізерними партіями. Більшість медикаментів завозиться лише за кордону. Тому знайти аналоги у аптеках буде неможливо, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Там також протестують проти нового закону. Кажуть, з першого березня держава не зможе забезпечити тяжкохворих необхідними пігулками та ін'єкціями.
То сегодня даже составить нормальные лицензионные условия по тем нормам закона, которые сегодня выписаны в семнадцатой статье Закона Украины о лекарственных препаратах и двадцатой статье, логично невозможно.
Якщо комусь з хворих таки пощастить знайти необхідні медикаменти у аптеках, то лише за фантастичними цінами, переконують активісти. Бюрократична машина не зупиняється ані перед недужими, ані перед фармацевтичними гігантами. На кордоні до фанатизму прискіпливо пильнують за документами, навіть за розміром шрифту. Якщо з ліками таки виникнуть проблеми, голова Держлікслужби пообіцяв звільнитися.
Если именно лицензирование импорта приведет к, так скажем, к удорожанию лекарственных средств, вот, то я покину свой пост.
Головний пильнувальник за правильним продажем пігулок в Україні заспокоює, аби отримати ліцензію, компаніям та дистриб'юторам буде достатньо надіслати лише одну заяву до його відомства, щоб отримати доступ до українського ринку. От тільки чи вистачить чиновників, аби за один день задовольнити більше як півтори тисячі заявок, ніхто рахувати не взявся. А хто вирішуватиме питання, де поставити кому у реченні «померти не можна врятувати», також залишається відкритим. Андрій Лащ, Михайло Кльопта, телеканал «Київ».